Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів. Отже, я в Карпатах і пішла третя доба голодування. Вчора на тому, як пройшло 2 доби, ділюся з вами своїм станом, те, як я проходжу голодування доби, це між 9 і 10 вечора. Мною прийнято було рішення, що я заходжу на сухе голодування і точно до завтра до ранку хоча б 36 годин бути на сухому. Таким чином я буду 2 доби на мокрому голодуванні, тобто тільки вода, і півтора доби, тобто 36 годин на сухому голодуванні. Потім я з нього буду виходити. Що хотів би сказати, відчуття дуже хороші, я не очікував. Чую по голосу, правда, знаєте, оце не пив води і так далі, але ясність розуму. Приходять різні думки, відчуваєш, як організм очищається, очищаються думки, ну, особливо в Карпатах, тому що тут немає, знаєте, тих машинок, що їздять, кроплять місто. Тут нема багато машинок, які просто їздять, забруднюють середовище. Тут нема багато людей, які ходять постійно недовольні своїм життям, в страху, в паніці, в стресі. Тут не ходить, тут природа, і тут супермаркетів як таких немає. Люди тут виростили, з'їли щось там, купили якусь бульбу і ще щось. Ну, тобто, от такого, те, що я бачу. Тому, в принципі, тут оця більша чистота. Ну і тут взагалі мало людей. Я зараз вам покажу, де я є. Ще раз, хто не бачив, може. Бачите, тут у нас така тераса. Басейн <laughs> не підігрівається, але наші хлопці, звичайно, купалися тут. От. Красиво, друзі, дуже, бачите, кажуть, гори димлять, йде пара, випаровується. Такі краєвиди у мене з самого ранку, ці краєвиди, щоб ви розуміли. Дуже-дуже гарно. Можливо, в когось будуть якісь запитання на рахунок голодування, то ви, друзі, задавайте. Що хотів би ще сказати. Дуже допомагає сауна, чан, тому що ти пропарюєшся, ти виходиш потім в льодяну воду, ти виходиш на свіже повітря. Оцей такий стан, він дуже потужний. Але в голодуванні він дуже добре відчувається. Я не знаю, може мені так легко голодувати, бо я заходив в четвер в голодування, нагадую, це каші і салати. Перепрошую, середа, каші і салати, четвер фрукти і фреш, а вже з вечора четверга пішло голодування. І, відповідно, п'ятниця чистка, сода з водою по пропорціях, кому цікаво, детальніше можу написати.
2 доби на воді, зараз я переходжу 1,5 доби на вологому. Що важливо, обов'язково зранку займайтесь. До прикладу, в п'ятницю я пробіг зранку 9,5 кілометрів вже на голодуванні. Тут по приїзді також спорт, сьогодні спорт, фізичне навантаження, це обов'язково, тому що коли ви голодаєте, організм включає таку як програму голодовочка, все, і очистка. І він десь мусить брати якусь собі поживність, та? Привик і бере. Комп'ютер ж працює, цей біокомп'ютер. І відповідно, якщо ви не віджимаєтесь, не качаєте прес, не робите фізкультуру, бігові вправи, бруси, турнік, дихальні вправи і так далі, тобто ви не показуєте, що вам треба сила м'язи, організм бере з м'язів, забирає. А ні, то він забирає жиру, ще щось непотрібного, розумієте? Тобто переважно жиру. Ну, якісь відкладення він собі робить. Ви там поїли, потім інтервал там 10 годин. Організм каже, ого, треба відкласти. І відкладає собі всякі заначки. І потім він ці всі заначки забирає і з'їдає. Оце, друзі, що хотів вам би донести. Та, всім вітаю. Кажу, якщо є запитання, задавайте, я можу і після ефіру відписати. В Карпатах, от я говорю, я вам покажу Карпати. В Карпатах, можливо, це легше робити. Природа сама, от, очищення йде думок. Приходять різні думки, приходять різні плани, розуміння. І от мені прийшло таке розуміння не вже давно, але зараз я в ньому так утвердився. Тобто система твоя, яку ти собі задумав, тобто це є холодний контрастний душ, не вживати м'яса, риби, та спорт, фізкультура, це позитивні думки, не дивитися новини, а якщо дивитися, це з аналізом і не зранку до вечора, та один раз в день або там через день, через два, тобто, щоб вони на тебе не впливали, взагалі не слухати новини, читати. Прочитали заголовочок, не підходить, йдете далі. Там Анджеліна Джолі там заїхала в Вінницю по дорозі, все, не читає, не цікаво, розумієте, ну такі новини. Там, або ж ну, це не новини, розумієте, там якась актриса розвелася з актором, бо він її не купив автомобіль. Ну це не новини, це сміття, яке люди напихають в голову, розумієте, яке не потрібне вам в житті. Цікавтесь потрібним, і кому буде цікаво, доєднуйтесь до нас, до об'єднання правозахисників України, до профспілки журналістів, просто в нашу спільноту, тобто вільні люди можуть заходити і бути разом з нами на цих нових вібраціях. Бо я думаю, що от мене таке відчуття, що світ рухають, світ рухають, але ти за своє життя відповідаєш сам. І відповідно, друзі, Йдуть вібрації. І ці темні, вони працюють на низьких частотах. Якщо ви працюєте на вищих вібраціях, буде цей квантовий перехід, він вже відбувається. От коли ви не вживаєте м'ясо, алкоголю, тютюну, риби, всякі айсики не приймаєте, розумієте? І повторюсь, важливо, контрастний душ, холодна гаряча вода, спорт, фізкультура, зранку воду випив, ввечері випив, не вживаєш хіматозу, то все, робиш час від часу чистку, так як ми на голодуванні. В позитивних думках, вібрацій, бо хто такі ми? Якщо розібрати, до прикладу, клітину людини, це буде атом, потім шум, хвиля. Тобто ми з хвилі вібрацій, розумієте? І весь світ — це ілюзії, ми ілюзія, і тут люди щось собі там мудрують, я чоловік, я людина. Добре, роби, як тобі це допомагає, але це не є панацея. Ти – це світла душа, яка зайшла в тіло і в цьому світі функціонує. Я вічний, я не народжений і я не вмираю. Я з'єднаний з Творцем, всім. Творець в мені, я в Творці. Каже Христос, чи не в Писанні написано, ви боги, а Писання годі усунути. Чого люди себе вважають? Рабами, там, ще кимось. Якщо я в тілі людини, а я зараз одіну скафандр космонавта, то я не космонавт, я в скафандрі космонавта. Я душа, яка зараз проходить в тілі людини, саме чоловіка, досвід на планеті Земля. Значить, я маю пройти цей досвід, максимально виконати свою місію, своє призначення, чого я сюди прийшов, розумієте? Це відео є для чого? Для того, щоб хтось його подивився і, можливо, я ні в якому разі не переконую і не пропагую, а просто кажу, якщо забажаєте, пройдіть голодування. В коментарі написала в телеграмі жінка, що вони проходили курс, там група була жінок, які не могли завагітніти, пройшли курс голодування, там по певній методиці, можете зайти до мене в телеграм-канал, подивитися, почитати попередній пост в коментарях. І всі жінки після цього народили. Яка це сила? В нас тут є хлопці, які там пройшли болячки, в когось вен і так далі. Це голодування. Голодуванням лікують рак. Я навіть відчуваю вакцини, що нам кололи в дитинстві, вони ж теж виштовхуються, тому що це все непотрібне організм викидає, розумієте? Це є біокомп'ютер досконалий, Бог створив його. Зараз я читав якраз книгу «Буття». Бог створив людину, чоловіка і жінкою створив їх. Розумієте? Бог створив. А люди вважають, що ти себе якимись уколами придумає якийсь вчений в окулярах, який на зарплаті фармамафії буде тобі робити добре. Ті всі вітаміни, ці всі таблетки, ці всі вакцини, це все, друзі, є те, що є непотрібне. Ми є досконалі, ми взагалі можемо не хворіти, але ми живемо в забруднених містах, ми думаємо не позитивно часто, і плюс їмо всяку всячину з супермаркетів і не тільки, плюс кроплять, Бог зна що, знаєте звідки, літають всякі літачки. Тому все це відбувається, і ти в тому стані, який ми зараз є, шукаєш вихід, як тобі бути чистим, чистим в помислах, в словах, в діяннях, в тілі. Та і гартуйте дух і тіло, каже Ісус Христос. Цих бісів не виганяють, а тільки молитвою і постом. Тому цей піст, і Христос 40 днів постив. 40 днів, 40 ночей, нічого не їв і не пив перед тим, як розпочати свою місію. І тому я вважаю, що це ж не просто так нам написано. Розумієте? І має таке до вас побажання. Робіть те, що добре вам. Не тому, що це сказав Остап, то десь ви ще прочитали, там батьки вам сказали, ще хтось, ви вже якщо дорослі. Та? По відчуттях, відчувайте, що вам треба. Я відчув з друзями, що нам треба поголодувати, зайти в голодовку, потім буде цікаво виходити з голодування, розумієте? І я собі думав, як це не їсти, ти, напевно, їсти хочеш, ти, напевно, там, хоч я там привик заїжджати на якусь каву, на ще щось, на якийсь чай і так далі, та, на якісь салати, на п'яте-десяте. А ти нічого не хочеш їсти. Тут купа часу, тому що ми заїхали, і ми не тратимо на сніданок, на обід, на вечерю, на туалет, на це, на то. Просто ти собі ходиш і пізнаєш світ в чистоті, і в тебе нема цього забруднення. Я не знаю, чому мені так легко, я здивований. Може, тому що, я повторюсь, я не їм риби, м'яса, стараюсь хіматуру не жерти, позитивні думки. І, можливо, тому в мене легкий був захід в голодовку, і я відчуваю, що, дай Бог, буде добрий вихід. Так. Першим кроком, пише Віталій, провадити дієту, систему контролю та... Угу. Пише, покарання влади. Друзі, до речі, всім дякую за коментарі, всім дякую за поширення і за підписку на канал. Всім дякую за донати, всім дякую за молитви, за вітання на вулицях. Я відчуваю це, я бачу це, і мені приємно те, що я роблю, ну, я виконую свою місію. Це не роблю для себе. Бо я прийшов з цією програмою, розумієте? Я як і для себе роблю, бо я з тою програмою зайшов виконати місію. А з другої сторони, в мене серце радіє, коли люди стають радісні. І в нас тут всі, що приїхали, ніхто не споживає їжі, або вода, або сухе голодування. І що ви думаєте? До речі, одна дівчина в нас випила вчора собі чай. Ну, і далі <laughs> продовжила. Ну, буває чай, нічого такого, то треба сказати. Тому не, якщо ви відчуваєте, що вам треба, робіть. То це не має бути якийсь садомазохізм, має бути у всьому, друзі, легкість. І в нас всі ходять усміхнені, задоволені. Знаєте, а от ти заїдеш, а люди десь там на базі відпочивають. Поганий настрій, не то дали їсти, а не та їда, а смачно, а не смачно. Дивіться, яка тут краса. Дивіться, яка краса. А люди ходять, ой, тут брудно, ой, тут болото, ой, тут дощ, ой, тут пара, ой, тут... Розумієте, тут їм все щось не хватає. Може, розуму, інтелекту, можливо, хватає, можливо, чистоти не хватає. Тобто треба над цим задуматись, бо світ досконалий. Якщо тобі щось не так в світі, <laughs> подивись в зеркало або просто занурся в себе, щось в тобі. Або хтось людина каже, мене хтось роздражає. Тебе ніхто не може роздражати, якщо ти є чистий. Ніхто. Тебе це не торкне. Значить, в собі працюй. І оця праця над собою має бути, друзі, система. І тоді ти прийдеш до того. Не треба хотіти бути кращим, написано в Махабхараті, а треба робити досконалу свою справу, і ти рано чи пізно станеш кращим. А коли ти будеш хотіти кращим, то ти будеш кращим якийсь момент. Якийсь момент. Але завжди замість тебе хтось буде кращий, бо ти будеш просто обганяти когось, роби досконалу свою справу. Це чи ви батько, чи ви в певній праці, чи ви робите досконало голодування, чи блогерство, журналістика, правовий захист, чи ви та будь-що, вас хтось щось попросив і ви допомагаєте, робіть це досконало, так як для себе, як каже Христос, що хочете, щоб люди вам робили, ви їм робіть. Добро, я вас обіймаю, наснаги, любові, отакий мій стан радості, вона якась така легкість, от я це відчуваю. І я би хотів, щоб кожен це відчув, але у вас є воля, свобода волі, тому робіть по своїй волі те, що відчуваєте серцем. І в медитації, в спокої, в молитві, в серці ви отримаєте відповіді на всі питання, бо Творець у вас, а ви